Тернопільська область, околиці міста Шумськ. Вітаю усіх на каналі Сад Проблем. Сьогодні вже минуло 10 днів з того моменту, як я нарізав живці кісточкових культур, які у мене ростуть у моєму садочку. Це були живці персика, черешні, вишні, диплоїдної сливи. Ну, взагалі, які там у мене були, я так вибірково пройшовся, нарізав і поставив їх у воду для перевірки плодової бруньки, чи не вимерзла вона цієї зими. Нагадаю, хто не бачив попереднє відео, що температура у моїй місцевості опускалась декілька разів до -26 градусів. Ну, це якби критичними є для кісточкових культур, особливо для персика. Тож, скажімо, експеримент мій завершився. Ну, але результат, скажімо, гірший, ніж я сподівався, <laughs> скажу зразу. Я очікував, що я поділюсь там чимось, скажімо, добрим, гарним, хорошим, але в реальності там не все так добре, як я собі думав. Гілочки я ось так позрізав, помістив їх в півлітрову баночку, заляв трошки водою і поставив їх на підвіконня. Пройшла вже рівно доба, відколи я заніс пагінці у приміщення. Поки що якихось видимих результатів немає. Будемо спостерігати далі. День другий. Почнемо з персика. Персик подає ознаки життя. Ростова брунючка опушилась, витягнулась. І навіть по плодовій брунючки по краям стали збільшені і опушені. Черешенька стала ось такі у неї брунючки гостренькі. Думаю, завтра вже навіть появиться зелений конус. Диплоїдна слива теж у нас подає ознаки життя, ось такі викидає круглі брунючки. Мені здається, це ще й квіткова брунька. Ну, а абрикоса поки що не подає ніяких ознак життя. На третій день проснулась у нас абрикоска. Ось так на даний момент виглядають її брунючки. Лідером на сьогоднішній день у нас є чудовишня. На ній появився зелений конус. По персику персик трошки збільшився, самі брунючки в об'ємі, стали ще більш такі випуклі. Ну і більше трошки опушились, але не по всіх сортах. Деякі сорта ще стоять повністю без будь-яких ознак життя. А на деяких навіть плодова брунька зробилась більша, опушена. І видно, що скоро тут у нас, можливо, появиться квіточка. День четвертий. Ось так виглядає чудовишня. Черешенька поки що спить. Ось так виглядає персик Теміра. Ось так виглядає нектарин Extreme Beauty. Брунючка інжирного персика серії Plain. І ось так виглядає брунючка персика із серії Royal. І на 10-й день персик серії Royal не подав ніяких ознак життя. Не то що плодова брунька, навіть і ростова, без будь-яких ознак життя, підмерзла навіть деревина.
Ось тут я надламав знизу бруньки. Вроді би, як щось трошки зеленіє, може одійде. Ну, але буде видно. А ось наша диплоїдна слива. Диплоїдна слива без будь-яких ознак підмерзання. Гарні листочки, бачимо цвіт. Навіть зелені кінчики. Взагалі немає підмерзання. По диплоїдній сливі будемо з урожаєм. Ось так виглядає на 10-й день наша абрикоска. Абрикоска зацвіла, абрикоса жива, підмерзань немає. Ну, тож є надія, що залишимося цього року з абрикосками. Чудо вишня у нас без будь-яких ознак підмерзання. Сама перша пішла в ріст. Ну, ці морози її взагалі ні про що. Вона повністю жива теж аж до кінчиків. І таких морозів чудо вишня не боїться. Це вишня схрещена з черешнею. Далі у нас просто черешенька, але ми бачимо те, що черешня жива. І цього року на урожай черешні можна ще надіятися. Ось так виглядає нектаринчик Extreme Beauty. Ростові процеси запущено, але квіточки на ньому ні одної я не побачив. Інжирний персик серії Plain. Бачимо, буде жити. Зелений конус появляється. Ну, але квіткової брунючки теж ні одної на ньому живої я не бачу. Ось це у нас сорт персика під назвою Теміра. Незважаючи на важку весну минулого року, він був з урожаєм. Але цю зиму, на жаль, плодова брунька не пережила. Зелений конус є, але ні одної квіточки на ньому я теж не побачив. Тож можна підвести підсумки даного експерименту. Скажу чесно, що експериментом я трошки шокований, тому що більші надії я покладав на персик. Чому? Тому що в персика брунька його захищена лусочкою з такою опушкою. І я чомусь думав, що це персик вбереже, що він буде більш морозостійкіший порівняно з абрикосом, з черешнею там, чи з сливою, тому що у них лусочки такі, ну, просто гладенькі. Я думав, що мороз їх пошкодить більше. Оказалось все навпаки. Ну, але вибирав я, скажімо, персик не самі морозостійкі сорти, я вибрав хаотично. Є у мене ще, скажімо, канадські сорта, які більш морозостійкі, тож все-таки надія у мене ще є, що, можливо, якісь поодинокі плоди будуть і на персику. Поки що на цьому буде все. Всім гарного дня, всім пока-пока. Ось плодова брунючка, де стояла, де я показував, вся пообсипалась. Вся сипеться плодова брунька, це означає, що вона повністю загинула.
Вона повністю суха.